Нашій громаді 60 родин очікують на швидке повернення своїх синів, чоловіків, батьків, друзів, знайомих, односельчан, які живуть надією, вірою та молитвою. Кожне ім'я, кожна історія – це незагоєна рана для родин та для всієї України. Та водночас це місце – знак нашої віри у повернення, у правду, у перемогу. Відкриття алеї – це нагадування всім. Ми не маємо права забути. Ми не можемо зупинитися у пошуках. Ми не маємо права зрадити їхню довіру.
Якщо вони живі, то дасть їм життя і здоров'я і приведе їх до нас. Змолімося те, щоб Господь чинив свою святу волю з тими, ким ми не знаємо, де вони є. Але знаємо, що вони виконали свій обов'язок на полі бою. Вони вистояли, вони виконали те, що мали виконати в цьому своєму житті. Стали на боротьбу за нас з вами. Нехай Бог їм дає те, що вважає за них найкраще, найпотрібніше. Хто вже там, хай війде в Царство Небесне.
Вони самі приймуть рішення, коли цей портрет відчепити звідси і забрати додому. Це воля рідних. А для всіх нас це місце не пам'яті, а місце героїчного вчинку. І кожен, хто заходить в цю гімназію номер 2, нашу гімназію, кожна дитина має бачити, що вона вчиться не онлайн, а офлайн вчиться завдяки війську і завдяки чоловікам і жінкам, які зараз на фронті. І завдяки тим, хто вже віддав життя. Ми бачимо їхні портрети в кожному місті.